Сьогодні у програмі. Українські міста оновлюють рухомий склад громадського транспорту. Не завжди новими машинами, але виробники не стоять на місці і пропонують перевізникам справжні інновації. Транспортна інфраструктура продовжує свій розвиток, зокрема і у міжнародному масштабі. Розпочато розробку ТЕО для Керченського переходу, триває прокладення Бескидського тунелю, а дороги почали передавати в управління іноземцям. В Укрзалізниці черговий скандал із поїздами ХУНДАЙ. Усі десять потягів знято з експлуатації. Може виявитись, що сталося це через недопрацювання Укртрансінспекції. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Івано-Франківськ оновить парк громадського транспорту. Міськрада відповідне рішення вже ухвалила, щоправда, ще не визначилась із кошторисом. Поки бюджет може розщедритися тільки на придбання п'ятнадцяти транспортних засобів. Аби економно підійти до вирішення питання і задовольнити потреби міста, мерія вирішила вивчити досвід Луцька, який обійшовся доволі прийнятною сумою, суттєво при цьому пожвавивши систему перевезень. Варто зазначити, що сталося це насамперед за рахунок придбання вже вживаних в Європі машин. Цікавим є цей факт з огляду на те, що у Луцьку розташоване одне з найпотужніших в Східній Європі виробництв транспорту, але вартість цієї техніки для місцевих перевізників захмарна. Вінниця також оновлює транспортний парк. Мерія закупить тридцять нових автобусів та тролейбусів у того ж Богдана. двадцять другого листопада Департамент енергетики, транспорту та зв'язку Вінницької міськради залучив в Укргазбанку кредит на сто тринадцять з половиною мільйонів гривень під державні гарантії. Нова вітчизняна техніка курсуватиме вулицями міста вже із червня. Майже таку ж суму видатків на відповідні цілі заклали і в бюджеті Донецька. Столиця Донбасу за сто мільйонів гривень модернізує передусім трамвайну мережу, оскільки інші види громадського транспорту вдалося привести до ладу ще при підготовці до Євро дві тисячі дванадцять. Щоправда, місто так і не отримало повним обсягом замовлення, адресоване Львівському автобусному заводу. І тепер справа дійшла до суду. Як відомо, при підготовці до Єврочемпіонату столиця Донбасу замовила у львів'ян нові автобуси та тролейбуси і навіть розрахувалась за транспорт, проте не отримала його як до футбольного чемпіонату, так і донині. І тепер, аби не залишитися взагалі ні з чим, місто готове змінити умови угоди і отримати винятково тролейбуси, оскільки ті вже зібрані і знаходяться в розпорядженні заводу. Справу розглядатимуть судові органи, але і це може не допомогти шахтарській столиці, адже Львівський автобусний завод перейшов у власність банку, якому підприємство завинило значну суму. ЛАЗ під керівництвом росіянина Ігоря Чуркіна ще дві тисячі сьомого року отримав під заставу сорокачотирьохмільйонний кредит, але так і не зміг його погасити. Власне, на самому підприємстві у Львові зупинено виробництво ще торік, а його обладнання перевезли на Дніпродзержинський автобусний комбінат. Не зумівши довести до ладу автодорожнє господарство, українські урядовці вирішили передати його управління в руки іноземців. Широко обговорюваний проект концесії доріг зацікавив закордонних інвесторів. Нагадаю, Укравтодор визначив низку пілотних проєктів. Це шляхи Краковець, Львів, Броди, Рівне, Щербаківка, Харків, Новомосковськ, Ульянівка, Миколаїв, Херсон, Красноперекопськ, Сімферополь, Одеса, Рені, Запоріжжя, Мелітополь, Джанкой, Сімферополь та перша черга кільцевої дороги навколо Києва.
Так как мы обещали, будет проведено шесть концессионных конкурсов, которые, на которые уже есть определенный интерес и есть определенные инвесторы, которые очень заинтересованы, как европейцы, как россияне, так и китайцы.
Перший концесійний проект вже затверджено. Такий автошлях з'явиться на Львівщині. Плата за проїзд залежатиме не від транспортних потоків, а від обсягу виконаних робіт. Тобто спершу орендарі мусять капітально відремонтувати старі покриття, провести додаткове освітлення, облаштувати метеостанції та встановити пункти вагового контролю. Тендер виграла іспанська фірма. Фахівці з Піренеїв стануть до робіт вже навесні. Під їхній патронат відійде ділянка траси Київ-Чоп від Брод до містечка Стрий. Термін концесії – сім років.
Это международная практика, это мы делаем в рамках нашей совместной работы с Европейским инвестиционным банком. И это предусматривает, что компания проводится конкурс, компания берет участок дороги и полностью обязуется его привести в соответствие с нормативами и также будет получать средства на содержание и эксплуатацию этого участка дороги. При этом, если наши контролирующие органы будут проверять, что он содержится в несоответствии с нормой, то эта компания будет платить штрафные санкции.
У Севастополі завершується зведення потужної транспортної розв'язки, завдяки якій автомобілісти зможуть швидко дістатися з одного кінця міста до іншого. Центр розвантажиться від заторів, збільшиться і пропускна спроможність на заміських напрямках. На прокладання магістралі планувалось витратити сто п'ятдесят мільйонів гривень, однак підрядники заощадили для бюджету тридцять мільйонів. Причому останнім часом виникли перебої з фінансуванням, і будівельники вже витрачають власні обігові кошти.
Втім, головним транспортним проектом Кримського півострова сміливо можна назвати будівництво транспортного переходу через Керченську протоку. Київ та Москва затвердили розробку техніко-економічного обґрунтування будівництва мосту, який з'єднає Крим та Росію. Остаточного рішення досі немає. Нині в розробці чотири варіанти: тільки автомобільний міст або до автостради додадуть ще й залізничну магістраль, газопровід та високовольтну електромережу. Вартість проекту коливається від півтора до трьох мільярдів доларів, залежно від обраної моделі, і окупиться він за п'ять-десять років.
Необходимость строительства моста неоднократно обсуждалась на различных а, международных встречах, в том числе и организациями экономического сотрудничества вокруг э, Черного моря. Мы считаем, что это будет э, современнейшее э, сооружение. Предполагаем, что в ближайшее время, в этом году, мы уже получим готовый результат в виде технико-экономического обоснования, которое вместе с вами пройдем по внутригосударственным процедурам в Украине, в России и получим искомый результат.
Для України будівництво моста – це збільшення транзитного потенціалу та валютних надходжень. Зокрема, у Криму вже готуються до буму в торговій, будівельній та туристичній сферах.
Транспортный переход через Керченский пролив – это важный проект для развития транзитного потенциала всего Черноморского бассейна, для развития Крыма. Это создание новых рабочих мест, развитие инфраструктуры, строительных и туристических отраслей. Я хочу пожелать нам с вами конструктивной и плодотворной работы. Этот проект открывает новые перспективы для взаимовыгодного сотрудничества между Украиной и Российской Федерацией.
При стабільному фінансуванні побудувати міст можна впродовж чотирьох-п'яти років. І вже зараз у планах урядовців зробити міст платним, аби окупити будівництво. Триває розбудова ще одного масштабного транспортного інфраструктурного міжнародного проекту. Будівництво Бескідського тунелю цього року має просунутися щонайменше на сімсот метрів. Остаточне розширення шляху через гірську породу планують завершити до дві тисячі шістнадцятого року. Пропускна спроможність зросте із сорока до ста пар поїздів. Швидкість проходження також збільшиться приблизно із сорока до вісімдесяти кілометрів на годину. Бескідський тунель має стратегічне значення, оскільки маршрутом, на якому він розташований, перевозять вантажі до західного кордону України, а також понад сорок відсотків транзитних вантажів у напрямі Західної та Центральної Європи. Загальна вартість будівництва становить близько двох мільярдів двохсот мільйонів гривень, котрі будуть отримані від Європейського інвестиційного банку.
Это самое большое барьерное место в пятом коридоре с Европы, Украины и в дальнейшем Россия, Китай.
Э, Бескидский тоннель уже э, подготовительные работы все прошли, э, уже началось непосредственно бурение. Тоннель э, по проекту будет общей длиной э, тысяча семьсот шестьдесят четыре метра, шириной десять с половиной метров, высотой восемь с половиной метров и будет проложен на глубине сто восемьдесят два метра.
В самій же Укрзалізниці спостерігається черговий скандал. І знову він пов'язаний із закупленими на швидкоруч до Євро дві тисячі дванадцять корейськими електропотягами. Наразі Укрзалізниця зняла з експлуатації усі десять потягів ХУНДАЙ. Офіційне пояснення – технічний огляд, що проводиться разом із представниками корейської компанії. Але існує й інша версія. Укрзалізниця вже давно має проблеми із технічним супроводом поїздів ХУНДАЙ Ротем. Минула зима взагалі пройшла під знаком постійних поломок азійських потягів. Не минулось без них і цього року. Але при цьому існує інформація, що південнокорейська компанія відмовляється проводити гарантійний ремонт потягів, вимагаючи оплати витрат експлуатантом. І якщо раніше Укрзалізниця для проведення техобслуговування з лінії знімала тільки один потяг класу Інтерсіті Плюс, то зняття усіх потягів ХУНДАЙ може бути своєрідним тиском на корейців. Втім, і це ще не все. Адже відсторонення від експлуатації поїздів Інтерсіті Плюс може бути ініційоване органами прокуратури. Справа у тому, що вже вкотре продемонстрував свою неспроможність налагодити ефективну роботу головний контролюючий орган на наземному транспорті Укртрансінспекція. Як з'ясувалось, корейські потяги не були вчасно ліцензовані Укртрансінспекцією. Майже рік ХУНДАЙ працювали на українській території незаконно. Лише у березні минулого року із пишним врученням машини мільйонному пасажирові Інтерсіті Плюс фахівці Держінспекції з безпеки на наземному транспорті впорядкували усю нормативну документацію для корейських поїздів. Наразі цим фактом активно цікавляться слідчі органи, адже за законодавством усі зароблені неліцензованими Хюндаями кошти мають бути повернуті. А тепер елементарна арифметика. При середній вартості квитка у чотириста гривень за період від травня дві тисячі дванадцятого до березня дві тисячі тринадцятого поїздами Інтерсіті Плюс було зароблено майже півмільярда гривень. Хто має компенсувати ці кошти? Можливо, керівництво Укртрансінспекції, котре не може налагодити роботу свого відомства.